Мій ранок почався з мейкапу, зачіски, щоб підготуватися і приїхати до вас.
Хорошо, як тоді починається, ну, загалом там звичний ранок, коли це там ти не їдеш кудись зніматися?
<laughs> Звичний ранок – це дві чашки кави, щоб прокинутися, і снупі. <laughs> Снупі – це мій ранок. <laughs> Вигулять снупі. Ось такий ранок. Марув. <laughs> Марув. Да, Марув.
Топ 5 пісень у тебе. Ну, для творчості, наприклад, Inspiration.
Ой, пісень, я не знаю назву.
Включаємо і починаємо малювати.
Я можу, давайте вам групи назву просто.
Давай.
Треба слухати Linkin Park. Раз. Бальтазар 2. Марув. Брітні Спірс, <laughs> звісно ж. І для творчості в мене завжди заходить Мерлін Менсон. Ван Гог, Фріда і Клод Моне. Ні. Коли талант голодний, то тоді якось і немає натхнення творити. Навпаки, мені здається, що це велика така для творчої людини похвала, коли її творчість оцінюється. А зараз в якому у нас, може, еквіваленті це оцінюється? Ну, це якщо купляють його талант, ну, творчість. Тому ні. <laughs> Кава. Я должна була сказати вінчик, да? <laughs> Придумати те, чого ще немає, бо є вже все. <laughs> Уже нічого нового придумати неможливо.
Продерся під стіл.
Просто потрібно зробити щось старе по-своєму і це зробити круто.
Тобто, в принципі, зараз мистецтво — це кавери такі.
Да. Жовтий. Обожнюю жовтий, як і Ван Гог. Ми з ним цим схожі. Вчора.
Сьогодні ще ні?
Ні, я сьогодні не запізнювалася, я наче все встигала. <laughs> Ну, життя. Просто треба насолоджуватись життям. Життя – це дуже класний процес, і потрібно отримати від нього задоволення. І взагалі я не розумію людей, які не люблять життя. Мені здається, кожен день треба проживати на максимумі. Квадрат Малевича? Круто. Так запудрить людям <laughs> голову і стать, ну, такий вести тренд із нічого, це круто. Мене надихають люди. Люди, я дивлюся на людей, які мене оточують, мої близькі люди, вони всі такі також талановиті, творчі, вони двигаються, розвиваються. Я дивлюся на них і самі хочеться разом з ними розвиватися. Також надихають мене якісь відомі медійні особистості, як співаки, їхня творчість або фільми. І в мене є картини, які зв'язані саме з піснями, з якимись музикантами. Оптиміст. <laughs> -1.
А чому так?
Ну, взагалі Черкаси це так, ну, я як викладала танці і зараз займаюся саме мистецтвом. У нас Черкаси зовсім не мистецьке місто. Ну, у нас, ну, і містяни, вони не дуже прихильні до творчості, їм краще зайнятися чимось, якимось таким відпочинком більш лайтовим, чим мистецтвом. І, ну, у нас не популярне мистецтво взагалі в місті. Книжка називалась «Бившая бившего». І це була б автобіографія.
Тобто це було б.
Як скажуть мої подруги, ми любимо цей серіал.
Це щось зв'язане з мистецтвом? Чи
Ну, якщо про мене, то звичайно. Я би популяризувала, наприклад, якісь арт-лагері для діток, щоб вони були на постійній основі, такі класні, от, ну, щоб великі, щоб можна було залучати. Я б, можливо, старалася поєднати декілька видів мистецтва: танці, саме малювання, може навіть музика, може навіть трохи спорт, щоб от люди, які займаються такими діяльностями, вони друг друга підтримували, було таке велике ком'юніті. Тому що свій талант ще потрібно вміти продавати. Бути талановитим – цього недостатньо, щоб багато заробляти. Треба ще бути гарним піар-менеджером і гарним продавцем.
вдається талановитим людям себе продавати? Чи це треба якихось наймати людей?
Не всім. Не всім вдається продавати. Є дуже мало саме творчих людей, які можуть самі себе продати, бо вони взагалі всі в творчості. Вони займаються, їхня головна задача – це творити. А інші люди мають це продавати. <laughs> Мені подобається дуже картина Клода Моне «Красні маки в Аржантеї». Вони знаходяться во Франції, і от я б дуже хотіла їх побачити.
Це хлопцям на заметку.
<laughs> Да.
Прийде перекур.
Гори, море і ліжечко вдома. Художник – це людина, яка свої емоції виражає на полотні.
Круто.
Моя студія, те, що в мене є такі гарні друзі, і мої картини. Ну, це, мабуть, монументальний живопис, саме стіни, малюнки на стінах, вони йдуть ну, найдорожче за все, тому що, ну, там великий, ну, стіни, великий об'єм. <laughs> Самозахист, мабуть, так. Або захист моїх близьких. Тоді, мабуть, да.
Якщо замовлення, то ні.
<laughs> Якщо гарне замовлення.
Селфі. <laughs> Селфі фуд. Потім в тірі ми малювали, є новий тір в 31-й школі, потім в ательє ми розмальовували. Господи, скільки всього багато, зараз я всього і не згадаю. <laughs> Дійсно, ну, є в коворкінг-центрі. Це те, що є в кожного. Внутрі себе є в кожного талант, але не кожен може це розкрити. Це потрібно знайти приміщення, де ти хочеш її провести. Потім в тебе должна бути ідея саме, з якими картинами ти будеш виставлятися, і зібрати багато-багато людей. <laughs> Втеча з Шоушенку, Основний інстинкт, Гаррі Поттер. Три найголовніші речі. Самореалізація. Люди в твоєму житті, ну, близькі, друзі, знайомі. І кохання. Перша якість, яка дуже, це називається «Моя дівчинка балується». <laughs> Ну, це, да, є така якість.
В нього має така бути.
Да, це в нього має бути така якість. Ну, це коли ти така вся божевільна, з тебе куча таких ідей, і ти от приходиш така: ой, ой, в мене сьогодні така ідея. Він не каже, займися чимось, ну, якось, знайди собі настоящу професію. А він такий сидить і каже, моя дівчинка балується. Оце <laughs> це топ, да, це.
Це топ головне. А які ще?
Потім це должно бути надійність, гарне почуття юмору, щоб у нас сходилися мировоззрення <laughs> Україні, світогляд, да, щоб у нас сходилися світогляди.
Світогляди. В принципі, все.
Да, мабуть, все.
Зовнішність, ні?
Ні, ну, це дуже таке суб'єктивне. Може, людина зовні гарна, якщо вона знутрі гарна. Якщо людина зовні може бути дуже-дуже гарна, але вона гнила людина, то це все воно виходить наружу. Дарувати. Ну, так як я зараз страдаю безсонням, то це, мабуть, виспатися, <laughs> поспати десь до обіду, щоб ти такий спиш, тебе так обнімають, там в снупі десь в ногах хрюкає, <laughs> храпить. Потім, щоб нікуди не поспішати і так в своє задоволення помалювати, провести день з близькими. Ну, це як в Біблії: любов довготерпить, не милосердствує. Ну, все по цьому духу, <laughs> почитайте. 1 Коринфянам 13 глава. Ну, тому що більшість ходить малювати це для себе, просто для розвитку, не для того, щоб стати художником. Так само до мене приходять діти. Це як, ну, малювання — це дуже гарний розвиток взагалі для дітей, для особистостей. Просто вони розвиваються, а знаходять себе в чомусь іншому. А художники, тому що це треба мати дуже велику самовіддачу, і це стати художником це ризик. Це треба так от в омут з головою,
Хто не ризикує,
щоб щось вийшло. Моя діяльність не є високооплачуваною. Це раз. По-друге, не всі розуміють. І третє – це ненормований робочий графік. Ой, як колись сказав один із моїх колишніх, каже, твої подруги будуть допомагати мені закопувати мій труп і тебе ніколи не здадуть. Оце, мабуть, і є друг.
Чи віриш ти в жіночу дружбу?
Да. Ну от 9 ранку, одна в 7 ранку мене фарбувала, інша приїхала сюди зі мною, хоча раніше половини 10-ї не встає. Як можна говорити, що жіночої дружби не існує? Коли я приїжджала до бабусі з дідусем, я могла спати дуже довго, чуть не до обіду, і я зранку відкривала очі, чую, вони там копошаться, встаю, а там у мене млинці, мене вже чекають. Це було так класно. Любити свою роботу. Частину я б вклала в нерухомість, а все інше витратила б на міжнародні виставки. Я не знаю. <laughs> У мене немає спокою. Я завжди на взводі. Те, що я завжди дотягую до останнього всі дедлайни. Мабуть, про майбутню виставку, де її провести. Ну, тих, що зараз, це Бенксі. Ой, та їх багато.
Ну, давай топ-5.
Топ-5. Відкриття студії. Раз. Нове коло друзів. Два. Те, що я стала мамою Снупі. <laughs> Три. Виставки. У нас було 5 чи 6 виставок за ці 3-4 роки. 5. І ми почали займатися монументальним живописом. Італія. Тому що вони мені по темпераменту підходять, і вони люблять мистецтво, і мені ніхто не буде казати: Оля, тихіше, а вони там всі такі. А я знаю, кожній людині потрібен психолог. Сходіть до психолога, і вам стане краще.